Доброго дня, малята! Сьогодні у нас четвер, четвертий день тижня, і ми з вами проведемо екскурсію в фруктовому саду.
Ось ми й опинилися в фруктовому саду. Це дерево, яке ви бачите, воно називається гутеля. Його плоди схожі на яблуко, але це зовсім інший фрукт. На дереві вони ще зелені, а коли достигнуть, будуть такі, як на малюнку, жовтенькі. Це дерево груша. Дивіться, грушки бувають різні, бо вони мають різні сорти. А це дерево яблунька. На ній росте яблучко червоного кольору.
А от і скінчилася наша екскурсія в фруктовому саду. До зустрічі!